Вправа 320. Знайдіть градусну міру кута, бісектриса якого утворює з однією з його сторін кут, що дорівнює перше 37 градусів, друге 75 градусів. Ну що ж, про що треба сказати? Треба сказати, що якщо ми проводимо бісектрису деякого кута, то вона ділить цей кут на два рівні кути. І тому зрозуміло, якщо у нас бісектриса утворила з однієї з сторін кут 37, то загальний кут буде в два рази більший. 37, що множиться на 2 в першому випадку, ну а в другому 75, що множиться на 2. Давайте запишемо, що бісектриса ділить кут на два рівні кути. Ну що ж, тоді в першому випадку, що ми можемо сказати ще раз? Якщо у нас кут між бісектрисою і одною з сторін дорівнює 37, то загальний кут буде 37 градусів, що множиться на 2, і це буде дорівнювати 74, пишемо, це дорівнює 74 градуси. Це в першому випадку, ну а в другому випадку, якщо у нас кут 75 між бісектрисою і кутом, то загальний кут, треба його помножити на 2, і він буде дорівнювати 150 градусів. Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. В першому випадку пишемо 74 градуси, в другому 150 градусів. Ну що ж, ось таке просте завдання про бісектрису. На цьому вправу завершено.